Виконуємо сьогодні практичну роботу номер 1. Це розв'язання задач на визначення довжини двійкового коду повідомлень. Ну, давайте виконаємо першу задачу, тобто обчислюємо довжину двійкового коду. Тобто є у нас деякий текст. Символи тексту закодовано у нас використанням, власне, кодування Windows 1251. А це означає, що у нас один символ буде, власне, кодуватися одним байтом. Тобто на кожен символ у нас один байт. Якщо кодування у нас, наприклад, Unicode UTF-8, то там може бути як один байт, наприклад, для англійської алфавіту, а також, наприклад, для інших, для кирилиці може бути 2 байта, 3 байти і так далі. Тобто може бути більше байтів. Тобто кодування Unicode дозволяє кодувати, в принципі, будь-які мови, будь-які символи. І, власне, від цього там може залежати, наприклад, якщо англійською мовою, то 1 байт, якщо там, наприклад, кирилиця, то може бути 2 і більше байтів. Якщо там інші мови, то там різні, там то також може бути і 3 байта і більше. Тобто ось таким чином це працює. В тексті 32 сторінки, кожна сторінка містить, наприклад, 48 рядків, в кожному рядку в середньому 56 символів. Виразить довжину двійкового коду цього тексту цілим числом на найбільш можливих одиницях. Ну, давайте порахуємо. У нас кожна сторінка тексту містить 48 рядків. Так, зараз я запущу дошку. Так, 48. Давайте зараз так. Треба 48 рядків. У нас далі йде так, кожна сторінка містить 48 рядків. Так, у нас у кожному рядку в середньому 56 символів. Тобто множимо на 56. Множимо на 56. Так, і далі тепер потрібно, і у нас взагалі 32 сторінки. І множимо на 32 сторінки. 32. Так, і отримуємо наступне. Давайте порахуємо. Зараз ми це все порахуємо. Так, 48 помножити на 56 і помножити на 32. Так, це у нас буде, власне, у байтах ось таке число. Це у нас буде результат у байтах. 86, 0, 16. Ось таким чином це буде результат у байтах. Нам тут ще завдання таке дано, що треба представити, власне, в найбільших можливих одиницях. Можна також представити в кілобайтах, в мегабайтах і так далі. Ми для цього зараз генеруємо спеціальний калькулятор, тобто який буде переводити, наприклад, з бітів в байти, в кілобайти, в мегабайти. Зараз ми його згенеруємо за допомогою можливостей штучного інтелекту Canva. Так, я зараз скопіюю, власне, промпт, запит. І зараз ми зайдемо в Canva і спробуємо згенерувати, власне. Тобто зараз ми спробуємо використати можливості штучного інтелекту, власне, Canva. Так, переходимо в Canva ШІ. Тут у нас написання коду. Тобто зараз ми згенеруємо таку ось веб-сторінку.
Так, тут зроби калькулятор для переведення бітів в байти, кілобайти, мегабайти, ну і навпаки. Так, зараз ми його генеруємо. Ось таким чином. Так, ось так у нас генерується зараз код. Ну, це може зайняти там хвилинку, може зайняти трошки більше, в залежності від там завдання, від також потужностей комп'ютера. Так, ну ось у нас є, дивіться, у нас тут кількість бітів, кількість, власне, байтів, кілобайтів. Тут ви можете вводити певну інформацію, і у вас буде, власне, <clears throat> переводитися, наприклад, із бітів, байти в кілобайти. Ну, у нас зараз байти. Так, зараз у нас байтів 86016. Вводимо це число 86016, вводимо число. І тут можна побачити інформацію в бітах, в кілобайтах і в мегабайтах. Можна побачити, бачите, ось таким чином можна побачити різні числа. Тобто ось такий у нас калькулятор вийшов. Також можна його використати в дизайні, наприклад, презентації. Тобто можна також подивитися код. Ну, ось такий калькулятор дуже цікавий вийшов. Тобто ось зараз ми будемо ще його використовувати для інших завдань наших. Ось таким чином ми, в принципі, вирішили вже першу задачу, ми, в принципі, вже з вами вирішили. Тепер переходимо, власне, до другої задачі. Так, давайте подивимось. У нас друга задача — це визначити, використовуючи текстовий редактор, тобто блокнот, або, ну, я буду використовувати, власне, ось такий редактор, тобто також блокнот, Notepad++. Так, і тут у нас треба визначити довжину двійкового коду повідомлення, практична робота номер 1, наприклад, за умови, що повідомлення закодовано з використанням таблиці символів. Наприклад, Windows 1251. Якщо Windows 1251, то у нас, власне, буде, тобто на один символ буде 1 байт. Якщо Unicode, то якщо у нас буде кирилиця, то на кирилицю виділяється 2 байти. Ну, давайте подивимось, давайте скопіюємо просто ось такий текст "практична робота". І спочатку ми його переведемо, власне, зробимо кодування ANSI. Так, сюди вставляємо. Так, і давайте закодуємо, власне, ось так, в ANSI. Так, треба просто перевести трошки інакше. Так, зараз ось сюди. Так, і давайте просто його перетворимо на ANSI. Так, ну і рахуємо тепер, скільки у нас, дивіться, тут у нас довжина, тобто у нас 20 байтів. Давайте порахуємо. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тобто 20 символів. Символи також, власне, Пробіл це також рахується як символ, тобто на нього у нас буде, власне, виділяється 1 байт. Ну і тут, бачите, у нас при такому кодуванні у нас на кожен символ 1 байт. Тепер давайте спробуємо порахувати довжину двійкового коду, якщо у нас, наприклад, Unicode. Так, зараз я просто виділю текст і переведу зараз, перетворю, власне, UTF-8. Це у нас буде Unicode. Так, перетворюю і тепер рахуємо. Дивіться, у нас тепер 37. Дивіться, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 <clears throat> множимо на 2. Так, 17 множимо на 2. Так, це у нас буде 34. І у нас по одному байту на пробіл. Тобто, дивіться, всього у нас 37 байтів. Тобто ми вирішили все правильно. Ось таким чином ми подивилися, як при <clears throat> кожному кодуванні, як у нас змінюється також довжина двійкового коду. Так, це друге завдання. Ми також його вирішили. Так, ну і третє завдання, в принципі, воно простеньке, для нього нам знадобиться наш калькулятор. Тобто, дивіться, у нас тут треба заповнити таблицю. Я, в принципі, заповнювати її не буду, я просто покажу, як можна переводити. Наприклад, дивіться, у нас бітів, у нас, власне, ось таке число бітів. І зараз ми переведемо, власне, в байти, в кілобайти, в мегабайти за допомогою нашого калькулятора. Тобто, дивіться, ось у нас є біти. І тут у нас результат, власне, у байтах, у кілобайтах, у мегабайтах. Ну і також, дивіться, тут є також певні такі ось особливості. Тобто 1 кілобайт — це 1024 байти, 1 байт — це у нас 8 бітів, 1 мегабайт у нас 1024 кілобайтів і, власне, 1 гігабайт у нас 1224 мегабайтів. Тобто, дивіться, тут не 1000, а буде 1024. Тобто, ось тут така ось особливість. Ось таким чином це у нас все можна порахувати. Ну, за аналогією можна порахувати, наприклад, у нас в байтах ось таке число. Ми його просто вводимо сюди ось байти. Вводимо сюди. І дивіться, у нас є кілобайти, мегабайти, біти, тобто все автоматично переводиться. Тобто ось такий калькулятор стане нам в пригоді. Можна, в принципі, рахувати вручну, а можна згенерувати просто, ну, власне, ось такий цікавий калькулятор. Ну і давайте ще подивимося в кілобайтах. 256 кілобайтів. І давайте також, так, зараз ми його вставимо в кілобайти. І у нас буде скільки бітів, скільки байтів і скільки мегабайтів. Ну і нарешті мегабайти. Зараз ми також це все зробимо.
Так, мегабайти у нас буде ось так, 4. Так, і ось у нас в кілобайтах, в байтах, в бітах. Ось таким чином це у нас все виглядає. Можна очистити. Ну, кожен раз, коли ви генеруєте, наприклад, ваш калькулятор, він може відрізнятися, там вигляд зовнішній може трошки відрізнятися його. Тобто, наприклад, один раз ви згенерували, у вас вигляд один сторінки вашої. Можна також взяти, наприклад, показати код, можна це все зберегти, наприклад, кудись на робочий стіл. Ну, давайте зараз я скопіюю код. Можна потім зберегти його як веб-сторінку і запускати, наприклад, в браузері. Ну, давайте тільки для цього, давайте виділимо все і сконвертуємо. Власне, щоб у нас добре відображалася кирилиця, треба, власне, сконвертувати, перетворити в Unicode, UTF-8, щоб у нас не було там ніяких там таких ось негарних символів. Треба все це перетворити в Unicode. І давайте це збережемо, наприклад, кудись. Так, збережемо, давайте, наприклад, на робочий стіл. Ну, я його збережу як HTML.
Все?
Так, я зберіг, власне, на робочий стіл. І зараз я спробую запустити, щоб просто показати, що це можна і в браузері також відкрити. Зараз я відкриваю в браузері. Ось такий калькулятор також аналогічним чином працює в браузері. Ну, давайте також протестуємо можливості, наприклад, 4 мегабайти. 4 мегабайти. І бачите, все працює, все добре.